Сезон відпусток та мандрівок у розпалі. У працівників митниці додалося роботи. Аби земляки могли уникнути штрафів та проблем при проходженні контролю, фахівці вирішили нагадати основні вимоги при в'їзді та виїзді за кордон. Особливу увагу приділили повітряним воротам Дніпропетровська, зокрема перевезенню медпрепаратів, коштовностей, тварин, їжі та валюти.
Гроші не більше десяти тисяч євро, медичні препарати без наркотичних та психотропних речовин, домашні улюбленці задекларовані. Це головні нюанси при в'їзді та виїзді за кордон, на яких акцентують увагу представники митниці Дніпропетровського аеропорту. Зокрема, зазначають, якщо пасажири везуть більше десяти тисяч євро, повинні мати ще й справку з банку, що гроші зняті з особистого рахунку. Деякі вимоги мають і до вартості покупок, які ввозять з іншої країни.
Если э, стоимость покупки превышает тысячу евро, но не превышает десять тысяч евро, э, здесь уже товар подлежит налогообложению. Причем вот эта тысяча евро, она не учитывается. То есть э, налогообложению подлежит только товар, который превышает эту сумму. Размер пошлины десять процентов и размер эн дэ эс двадцать процентов.
Окремо, зазначають фахівці, є список товарів, що не підлягають обов'язковому оподаткуванню. У ньому особисті речі пасажирів та деякі косметичні препарати. Усі вони мають відповідати цілі поїздки та потребам власника. Без оформлення додаткових документів за кордон дозволяється везти не більше двох мобільних телефонів, двох ноутбуків, а також тільки одну відеокамеру на людину.
Есть, пос-, опять же, список товаров промышленного значения, утвержденный Кабинетом министров, которые гражданам запрещено вывозить. Это в основном товары промышленного значения. Это лом, допустим, металлов, лом металлов. Э, даже, вот, допустим, олово в изделиях, допустим, или медный таз, э, уже пр-, провести нельзя даже.
Якщо ж у закордонну подорож плануєте прихопити ще й домашнього улюбленця, доведеться його, по-перше, задекларувати, а по-друге, подбати про ветпаспорт, свідоцтво та клітку.
Если вы едете, допустим, в европейские, азиатские страны, то необходимо вот это ветеринарное свидетельство, которое можно получить в любой ветеринарной поликлинике. Это свидетельство ветеринарное, э, меняется на международный ветеринарный сертификат.
Багато питань, кажуть фахівці, виникає при перевезенні автомобілів та ювелірних виробів. Усю необхідну інформацію про процедуру оформлення документів радять отримувати заздалегідь на сайті Міністерства доходів та зборів, бо мінімальний штраф за порушення митного законодавства – тисяча сімсот гривень. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.